Ця гра називається «Дрибушки». Значить, для цього стаємо попарно, беремося за руки, відхиляємося назад тулубом, от, на всю вагу. Тобто висим фактично на руках. От, а ноги йдуть вперед, зчіпляються спереду. Значить, треба довірити своєму партнерові, от, і вибирати приблизно таких, щоб по вазі відповідали одне одному. І починаємо тупцяти, при цьому розкручуючись чим дужче. Ну, спочатку повільно, а потім все швидше і швидше. Дриб, дриб, дрибушки, наварила галушки, підійшла руда свиня, понюхала та й пішла. У печі вогонь горить, а в свині живіт болить. У печі вогонь потух, а в свині живіт напух. І так само потім можна для того, щоб розкрутитися в інший бік. З тими самими словами. Дриб, дриб, дрибушки, наварила галушки, підійшла руда свиня, понюхала та пішла. У печі вогонь горить, а свині живіт болить. У печі вогонь потух, а свині живіт напух.